У реальних переговорах мені часто трапляється повна нездатність багатьох людей передбачити які запитання їм поставлять. Мене звуть Джона Варо. Я колишній агент ФБР і фахівець з невербального спілкування. Будь то прохання про підвищення зарплати, торг на ринку, вибір ресторану для вечері або допит підозрюваного. все це є переговорами. Успішні переговори завжди проходять за одним і тим самим сценарієм. Спочатку йде етап оцінки ситуації, потім етап взаємодії і, нарешті, етап угоди. Якщо щось піде не так по одному з цих етапів, то в кращому випадку все затягнеться, а в гіршому може трапитись справжній провал. Підтримати наш канал фінансово можна в описі до цього відео. Якби ви запитали мене, що допомагає вам вести ефективні переговори, коли ви працювали в бюро, я б негайно відзначив важливість планування. Це означає, що ви сідаєте за стіл, берете блокнот. Та ручку і чітко формулюєте свої цілі, яке моє завдання? Які слова я обору для діалогу з цією людиною, якщо ваш співрозмовник, генеральний директор із двома вищими освітами, чи будемо ми спілкуватися на рівні четверокласника? Важливо враховувати аудиторію і передбачати можливі заперечення і не тільки те, що вони можуть сказати, а як швидко вони це зроблять. Якщо ваш співрозмовник мислить і говорить швидко. Вам потрібно бути готовим відповідати з цією швидкістю, тому тут важливі планування, координація та тренування. Ми з колегами проводимо репетиції, де один із нас грає роль опонента. Я був свідком багатьох переговорів, де не приділяли належної уваги потенційним питанням. Багато хто вважає, що переговори. Це лише процес обміну, де достатньо прийти і сказати те, що спало на думку. Але насправді більше часу і зусиль слід приділяти підготовці. одним із завдань ФБР було залучати до співпраці людей, які працюють на ворожі розвідувальні служби. Вони часто перебували в США, видаючи себе за студентів. Або співробітників компанії ти не можеш просто підійти до когось і сказати привіт, я Джо. Ми в курсі, що ти шпигуєш. Давай на все розповідай. Так не буває. Мені потрібно було ясно дати зрозуміти, що я агент ФБР і знайти спосіб почати розмову. Я знайшов ефективний метод. Я зустрічав їх на вулиці і починав йти поруч. Якщо вони тримали газету в лівій руці, я робив те саме. Відображаючи їхню поведінку, я не викликав у них тривоги. А коли вони бачили мене наступного разу, вони розуміли, стоп. У контррозвідці збігів не буває. І це був мій шанс розпочати діалог як агент ФБР я усвідомив, що важливо, щоб людина зізналась, чи пішла на співпрацю. Це емпатична модель соціальної взаємодії. Ця модель розглядає комунікацію як процес, що складається з фаз оцінки, взаємодії та угоди. Оцінка охоплює всю інформацію, зібрану заздалегідь, і те, що можна зрозуміти про людину з першого погляду і під час спілкування. Підходячи до людини і імітуючи її поведінку, я змушував їх підсвідомо думати. Цей хлопець професіонал. Він точно знає, як це робиться. Він усвідомлює, що я можу перебувати під наглядом, але його поведінка здається такою природньою. Фаза взаємодії це планування зустрічі, де з ким, у яких умовах. Наприклад, я можу запропонувати зустрітись в барі, але якщо це створить для нас проблеми, або ви будете зобов'язані доповісти про це, запропонуйте свій варіант місця зустрічі. І нарешті фаза укладання угоди, коли приходить час перейти до наших цілей і завдань. Я прагну до співпраці, але це можливо тільки після узгодження фаз оцінки та взаємодії. Це спрощує нам перехід до фази здійснення угод. Я постійно проходжу оцінку ситуації. Прагну знайти ідеальний спосіб для встановлення контакту. А який же найкращий спосіб укладання угоди. Одна з концепцій, яку я завжди враховую в своїй роботі, це поняття, яке ми назвали хронічністю. Це про те, як ми використовуємо час. Наприклад, відомо, що ризик хірургічних помилок у лікарів зростає після обіду а вранці члени комісії з умовно дострокового звільнення більш схильні до поблажливості аніж у день. тут відіграють роль як циркадні ритми, так і рівень цукру в крові. Тому, займаючись переговорами у сфері правопорядку, я враховую, коли людина найбільш здатна мені протистояти, а коли її опір слабшає. Час відіграє ключову роль у переговорах. Той, хто володіє часом, володіє ситуацією. Вибери момент для перерви, запропонуй обговорити ситуацію, це змінить хід подій. Коли мені слід мовчати, Один з моїх клієнтів розповів мені, Джо, я не можу порахувати, скільки разів мовчання допомогло мені в переговорах. Одного разу я торгувався за будівлю з батьком і дочкою, а вони зробили пропозицію, яка нібито мала бути їхньою останньою. Я просто сидів, опустивши погляд, і це доводило їх до сказу. І, врешті-решт, донька сказала: гаразд. Додамо ще мільйон доларів. Він і подумати не міг про таке. Він просто чекав, що вони скажуть це наше останнє слово. Одна з ключових речей, яку я засвоїв, працюючи агентом і стикаючись з екстремістами, це те, що потрібно дати їм виговоритися і не просто разок, а знову і знову до знемоги. Коли ти думаєш, що вони вгамувалися, запитай можеш повторити? Або розкажи це ще раз? У підсумку це як другий закон термодинаміки ентропія. згодом вони стомлюються від своїх же негативних емоцій, і в підсумку виснажуються, що дає тобі перевагу у переговорах. За роки роботи я багато спілкувався з авіакомпаніями. Ми завжди говоримо: якщо клієнт особливо голосно висловлює своє невдоволення біля виходу на посадку, дайте йому висловитися. Поступово вся енергія зникає, настає ентропія, і тоді можна сказати: ось що ми можемо для вас зробити, і це максимум. Один із найважчих випадків у моїй практиці був пов'язаний з чоловіком, і йому було близько сорока, і він був педофілом. У нас були докази, як мінімум, дві фотографії його злодіянь, але ми знали, що в таких як він зазвичай буває набагато більше. Постали питання: де решта? Чи буде він працювати з нами, чи зізнається у всіх своїх злочинах? Складність полягала в тому, що під час зустрічі він здавався звичайною приємною людиною. Зустрівши його на вулиці, ніколи б не подумав, що він педофіл. Але водночас я відчував гніб від того, що перебуваю поруч з цією людиною. мені довелося боротись зі своїми емоціями. Мені потрібно було вести переговори з ним і якимось чином випитати інформацію він розповідав, що ходить до церкви, що закінчив школу. Я намагався знайти в ньому хоч щось людське. Але як з ним говорити? це було неймовірно складно. Мені потрібно було зберігати спокій, щоб з'ясувати всю правду. І при цьому я мав бути обережним у виборі слів неправильне слово, як от дівчинка або дитина, і він би раптово розлютився і замкнувся. Я мав просуватися повільно, спостерігати за його диханням, морганням, як він часто торкається шиї або дивиться на мене. В якому положенні він тримає руки, поклавши долоні на коліна, чи стискає пальці? Після години спілкування я почав його краще розуміти. У нас налагоджувався контакт. Я розповів йому про себе. я батько, я також агент. Я не піду. У мене є начальство, і я перед ним звітую. І врешті-решт я сказав йому. Знаєш, можливо, я єдиний у цьому місті, хто зараз тебе не ненавидить. Тисячі людей повісили б тебе зараз, але я з тобою говорю: я слухаю тебе. зрозумівши мене без звань, без зброї, без авторитету, просто як людину, він відкрився. Він зізнався, моє життя зруйноване, я втрачу роботу. Піду до в'язниці, бла, бла, бла. Так, швидше за все. Але тепер ми зрозуміли одне одного як люди, і я сказав: перше, що ти можеш зробити, це допомогти. Забудь про прокурора, про правоохоронні органи. Це важливо для мене. Тепер це було особистим. і він одразу ж розповів, де знаходиться решта матеріалу. Це не потрясло світ, не врятувало державу, ні. Але для мене це був один із найважливіших випадків у моїй кар'єрі, і успіх я приписую не собі, а цьому підходу, який по-своєму був ідеальним.